Ось такий набір потрібен для того, щоб виконувати роботу плетіння. Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні я покажу, як я кручу трубочки. Для того, щоб сплести багато виробів з газетних трубочок, потрібна, можна сказати, не газета, а отакі листки. Це в мене щільність зараз 75 грам, але є щільність і 45, тоді вона буде називатися газетною. Раніше в мене були газети, ще старі такі газети були, мені потрібно було використати десь і не хотіла спалювати їх, тому я використовувала газети. Ну, зараз хто ті газети виписує? Ну, можливо, є люди, які виписують. В основному зараз всі користуються інтернетом. Тому газетні отакі листки можна замовити в інтернеті. Я замовляю. В пошуковому вікні вписую, що мені потрібні папіри з щільністю 0,45, і багато інтернет-магазинів продає цей папір. Він дешевший набагато, ніж 80 чи 75 грам. Але сьогодні я хочу показати, як я кручу трубочки вам на такому паперові, який в мене є в даний момент. Значить, що я роблю? Мені треба спочатку з'ясувати, як я буду розрізувати оцей папір. Дивіться, можна різати ось так, ось так, а можна різати ось так. Але треба правильно вибрати сторону. Це дуже важливо, тому що коли ви поріжете ось так, то трубочка не буде скручуватися, тому що волокна в нас йдуть тако. Трубочка скручується тільки по довжині волокон. Цей папір А4 вже перевірений, я зрізую так. Ну, якщо у вас газета і ви не знаєте, як перевірити, тому ви робите такий експеримент. Потрібно ось так попробувати, от я зараз один цей листок спорчу, попробувати, як рветься папір. Дивіться, якщо я порву ось так папір, бачите, як він хорошо мені такою смужечкою рветься. Це значить, що волокна йдуть ось так. Якщо я зараз почну рвати з цього боку, і ви побачите, бачите, вона з'їхала ось так. Це значить, ця смужка не порвалася так, як отут. Це значить, що нам треба різати так, як отут смужка порвалася. Тобто волокна йдуть туди. От зараз я одну смужку поріжу ось так, ви побачите, це вже листок спорчу. От я зараз одріжу одну смужку, отут цей вирівняю.
Так, одну одріжу ось так смужку, так? Зараз ще розкажу вам про ширину різання. От як вибрати ширину? Це буде залежати від товщини вашої спиці, бо крутити ми будемо зараз на спицю. Значить так, дивіться, в мене є така спиця. Ця спиця може бути різна, може бути тонша, може бути грубша. В мене десь 1,2. Як це перевірити? Можна так зробити такий прокол в листочку і поміряти лінійкою. Де взяти цю спицю, можна купити її, можна зробити власноруч. Мені чоловік зробив з велосипедних спиць. Велосипедну спицю можна купити, він собі заточив, отак мені з одного і з другого боку, і ось так все. Так, Манюп, ти мені сюди не лізь. Значить, дивіться, як починаємо крутити трубочки. Хтось крутить з того кінця, але я кручу ось так. Значить, піддираю один куточок і ось так пальчиком загинаю. Спицю, подивіться, як ложу. Так, і отак починаю притискати, і ось так починаю накручувати. Ось. Якщо десь в мене зморшка чи що, от спочатку ви будете вчитися, то ви поправляєте відповідно, отак пальчиками цими притримуємо і ось так накручуємо. Ось. І бачите, в мене вона хорошо накручується. От ви побачите самі, проекспериментуйте тако вдома. Значить, в мене це хорошо. І тут я клеєм склеюю. Ось в мене тут є клей. Зараз я візьму і я її склею. От в мене тут такий помощник є, бачите? Який ножниці в мене забирає. Отже, я зараз тут склею, і ви побачите, що оце в мене вже така буде трубочка. Хоча можу і не склеювати. Ось така трубочка. Бачите? З одного боку вона буде такі рисочки. Це значить вужча сторона, а з другого боку ось таке, в яке вставляти. Таке кругленьке, бачите? І ось так, коли пофарбується трубочка і покриється акриловим лаком, то цих не буде видно. Якщо ви берете газету, то ставите так, крутите так, ось я ще раз її розкручу, цю трубочку, щоб вас старатися, щоб букви були з цього боку. Бо цей край, оцей край, що від, от звідси ми починаємо крутити, ось, звідси ми починаємо крутити, і от по цьому краю буде у вас знаходитися всенька трубочка.
Ось. Ріжете так газету, щоб був більший білий край. Або якщо у вас постійно суцільні букви, то ріжете так газету, тобто не ріжете, а крутите так газету, щоб у вас по тому краю зовнішньому, ось тут, були такі, ну, як менше такого різнообразя, щоб було однотипне. Як букви, то значить треба, щоб букви так підряд йшли. Тоді вони зафарбуються, їх і видно не буде. Ось так, дивіться, значить, якщо повздовж ми розрізали, то ви бачите, що дуже хорошо закручується трубочка. Якщо ми розріжемо ось так, я ще один листок спорчу. Якщо ми розріжемо ось так трубочку, відповідно ширина, я ще раз кажу, залежить від того, яка спиця. Чим тоньша спиця, тим ширина може бути 7-8 см. Якщо спиця дуже тонка, можна 7-8, так? А якщо спиця грубша, то треба брати 10 десь сантиметрів по половині. Дивіться, значить, тоді я різала ось так. Зараз я переріжу ось так, спеціально для вас, щоб показати. Це поперек волокон, і ви побачите, що вона крутитися не буде. Ви самі попробуйте, воно не хоче крутитися. От воно навіть його тяжко крутити, воно починає згинатися. От бачите, що воно мені робить? Починає згинатися, я не можу її накрутити, вона починає скручуватися, мені тяжко крутити. От ви почувствуєте, що тяжко крутити. Я зараз прикладаю просто всі сили, щоб його скрутити. От мені тут дуже-дуже-дуже тяжко крутити. І вона така коротша, виходить, ну, одним словом, недобре. Треба різати, якщо берете А4, треба різати отак. Я розкажу свій досвід. Я замовляю газетний папір 0,45 грам в інтернеті. От якщо береш 5 пачок, то там ще й скидка буде. З тих 5 пачок, якщо отак розрізувати листок, ось так розрізувати повздовж, виходить 3 смужки. В пачці 500 листків. Це виходить з пачки 1500 трубочок. І якщо замовляти на фабриці, то вони пропонують навіть розрізати. Не треба ножницями різати цей папір. У мене прийшли пачки, ці вже порізані ось так, на 3 смужки. І у мене, виходить, вийшло 1500 трубочок. І дуже-дуже хорошо, тому що вони їх розрізали рівнесенько, не треба міряти нічого. Зрозуміли? І ви самі вказуєте, як вам розрізати. Вони знають, що це повздовж волокон, навіть не треба нагадувати, бо я в перший раз, коли замовляла, я їм кажу, не перепутайте мені ці волокна, щоб ви мені порізали повздовж. Вони кажуть, ми це все знаємо, ви ж не перша в нас замовляєте. От я знову буду замовляти зараз в них цей папір. І представте собі, що якщо я взяла 5 пачок, то там за ціною 4 воно йшло. І в мене вийшло стільки трубочок. Це ж, якщо в пачці 1500, то з 5 тих пачок вийшло. Це треба 5 помножити на 1500. І от побачите, це буде 7,5 тисяч. І це виходить стільки трубочок, яких я можу виплести, що хочеш. Чому я зараз не показую з газети? Тому що, Манюп, ти мені зараз що тут робиш? Подивіться, який кадр. Вона ж мені не дає мені зняти відео. Манюпчик. Ну то ж, може, злізь з столу. Злізь, моє хороше. <laughs> Ти моє хороше. Ну що це ти мені не даєш закрутити трубочок? Так, тікай звідси, бігом. <laughs> Що я вже забулася, що я казала. <clears throat> Манюп. Ну, подивіться, ну це що вже таке? Не дасть зняти відео. Нас постійно виключають світло, тому треба вдень знімати відео, коли з вікна світить світло. Але ж ця кадра мені не дасть навіть і вдень зняти. Так, дивіться, що я хочу сказати. Недостатньо просто закрутити трубочки. Я ще раз показую, як це робиться. Дивіться, от беремо листка з цього краю, бачите, з цього краю. Так, Манюп, тікай. Забери лапки, забери лапки. Дивіться, беру, отут кінчик треба якось його закрутити. Я все вручну роблю. Дехто, дивлюся, мастера дуже там такі опитні, беруть, значить, в них прямо станок, який крутить. І, до речі, зараз є ще така функція, от я згадала хорошо, що можна навіть купити ці закручені трубочки, вже купити. Люди продають, крутять якось станком і продають їх. Ну, це ж дорого. Для чого? Це ж нам задоволення, оце все крутіння. Тобто, дивіться, ще раз, от є полосочка, так, є полосочка, закручуєте з цього краю. Ось так чуть-чуть так починаєте, от я ще ближче покажу. Ось так починаєте закручувати, отак пальчиками підправляєте, а тут ці пальці так тримаєте, щоб спиця ніде. І отак закручуєте, дуже гарно, якщо повздовж волокон, ще раз нагадую, дуже гарно закручується. Ось так. Бачите? І отут треба заклеїти. Я беру клей ПВА. Дехто бере такий прозорий клей, полімерний. Я ПВА беру. І ось так у нас виходить така трубочка. Бачите? Яка з цього боку, яка з цього боку. Ось тут трубочка ця, тут полосочки такі. Не знаю, чи ви бачите. Такі полосочки.
І ось таке в нас виходить. Цю трубочку вже можна тако, дивіться, геть я вже можу тако її згортати, але її потрібно зробити такою, щоб вона була як шкіряна, така, знаєте, як якийсь шнур шкіряний. Я як роблю такі трубочки, щоб вони в мене, я їх фарбую. Спочатку я в інтернеті замовила фарбу, називається морилка, але суху. Я замовляю суху, потім в воді її розвожу. Можна купити морилку водяну і в магазинах, треба питатися. Я одного разу не знала, що це водяну треба, купила, яка була. Пішла в будівельний магазин і купила, яка була морилка. Вони мені дали спиртову. Слухайте, я нею як пофарбувала, вона так смердить, що в мене всенька хата смерділа. Мене чоловік чуть з дому не вигнав. Він каже, що ти ж зробила? Ми вже вивітрували все, слухайте, ти ж на дворі не будеш, особливо цими трубочками займатися потрібно, коли зима. Бо в мене є сад, то мені літом немає коли крутити тих трубочок. А от коли вечорі такі великі, все, і я кручу трубочки ці ввечері. Навіть як нема світла, то вмикаю таку економну лампочку і кручу. Ну, одним словом, не рекомендую купляти спиртову морилку, тому що ви в квартирі чи вдома задихнетеся просто від неї. Бо воно дуже смердить. Треба купляти водяну морилку, якщо це вона вже розведена, але я купляю таких в суху. Зараз покажу, які фарби. Ось я принесла такі фарби, бачите, отут тут порошок. Я не знаю, зараз попробую відкрити, щоб мені не насипати. Бачите, тут порошок, такий морилка написано, і тут пише, чи це горіх, чи це під дерево щось. От це таке, бачите, вишневе. Ну, воно виглядить зараз ось так, вишневе, але насправді воно може бути інше там пофарбування. Це залежить від того, скільки ви її досиплете. Це на ваш смак. Ви будете в банці чи в якійсь іншій ємності розводити і бачити, пробувати, мочати цю трубочку і бачити, як у вас там виходить. Вони недорогі. Оця штучка одна, ну я не пам'ятаю, по 25 гривень я її купляла, можливо, вже зараз 50, бо це давно я купляла. Її набагато дуже хватає. Ось така в мене червона, ось така. Бачите, багато в мене цих. Я купила таких самих, от жовта, але якщо її змішати з червоною, то буде оранжева. Манюк, ну ти Така. Значить, дивіться, спочатку фарбую, розвела цю фарбу в водичці, так, і в мене є такий посудина, ну, я думаю, знайдете посудинку таку, щоб ці трубочки вміщалися в цю посудинку. І я просто їх вмочаю. Можна кісточкою, тоді буде економніше. Але я просто вмочаю, пофарбувала їх, і в мене вийшли ось такі трубочки. Ось такі трубочки в мене вийшли. Бачите, які? Гарні. Вже вони не ну, чуть-чуть, може, трошки розліплюються, ну, то підправити можна. Вже вони такі, бачите, получаються пофарбовані. А тепер для того, щоб вони були дуже такими хорошими в руках, такі, знаєте, як шнур, їх треба зволожувати, але ще мало, треба пофарбовані трубочки пофарбувати, тобто не пофарбувати, а покрити таким акриловим лаком. Ось таким акриловим лаком. Він є глянцевий, написано для зовнішніх та внутрішніх робіт. Він є в будь-якому будівельному магазині. Але лаку цього дуже-дуже багато вистачає. От коли я його відкрию зараз, бачите, він такий білий всередині. Но ви не повинні цього боятися. Він розводиться, цей лак, він прозорий, висухає, він прозорий. Цей лак розводиться на воду. Берете лаку одну частину, далі три частини води берете до нього і додаєте, для того, щоб вони не зліплювалися у вас докупки, додаєте, знаєте що? Я додаю бальзам для волосся. Ну, скільки в мене там є? Я додаю столову ложку, таку на це відерце. От дивіться, якщо в мене таку лаку, ось таку лаку, да, то я додаю до верха води в цьому відерці, такому літровому, і додаю ще 2 столових ложки цього бальзаму для волосся. Кожного є цей бальзам. У мене одного разу навіть не було бальзаму для волосся, то я додала маску для волосся. В таких ємностях є маски для волосся. Можете купити навіть дешево, бо може ви таку якусь дуже дорогу на волосся, знаєте, бо є ж різні ті маски. Купляєте дуже дорогу, і вам шкода її, звичайно, бо того, що це гроші. То купіть дешево, є ж дешеві маски. Зараз в тих магазинах що хоч є, то є ж такі дешеві по акції, купіть баночку того дешевого і собі для цих ваших робіт. І тоді трубочки у вас получаться ось такі, дивіться, які. Бачите? Вони гнуться прямо, вони не ламаються, вони прямо гнуться, подвижні, все. І дивіться, вони, виходить, у вас, якщо ви додаєте той бальзам, то вони вас будуть прямо аж так підблискувати, ці трубочки. От дивіться, як в мене хорошо вони гнуться, все. І вони тоді можна з них ліпити, що хочеш. Що хочеш можна ліпити. От тако накрутити на палець можу накрутити, дивіться.
Бачите? О, ну це в мене трошки вже вони постояли, то не дуже зволожені такі. Але насправді, ну, їх треба замотувати в салафанку. Я їх як пофарбую, вони зразу висохнуть. Висохнуть мені всі, щоб... Для чого це акриловий лак треба фарбувати? Щоб покрилася кожна трубочка отакою пленкою. Тоді, коли вам треба плести буде її, я беру отак ці всі трубочки. Вже як вони висохнуть після лаку, все, я беру їх отак, під кран, намочила звідси з цього боку, тут замотала для того, щоб або тако сприснула, і ще в ту водичку теж беру бальзам для волосся, щоб були слизькі такі трубочки. І я поприскала їх, і тоді вони, але кінці оці не замотую. Ось так замотую салафанку. Це в мене не салафанка, бумага, але тако все одно замотую. Бачите, отако замотую їх. Для чого замотуємо? Для того, щоб вони не висохли. Але оці кінці не замотуємо. Бо того, що ці кінці треба буде потім, коли вставляєте одне в одного, і вони мають бути сухенькі. Бо якщо вони будуть мокрі, то вони просто, ну, будуть погано вставлятися вам одна в одну. Розумієте? Отак треба буде обрізати оцей кінчик. Бачите? І беремо отут дві полоски. От вже їх тут видно, бачите? На жовтому ось видно, що це тонше, а це грубше. І ось так ми беремо раз і вставляємо. Ось так. І так в нас можна навіть на клей брати, для того, щоб у вас не видерлося. Але воно, я, дивіться, вставила і тягну, зараз тягну ось, і воно не дуже, ну от тепер вже. І тоді ви будете вже працювати з цими трубочками. Бо якщо просто з бумаги скласти і плести, то у вас буде заломуватися все. Ну, бачу, я знаю, пробуйте. Беріть якісь з буквами, якийсь використаний такий папір і пробуйте. І дивіться, всяких таких можна наплести, що хочеш, слухайте. І це ж для вам треба тільки купити морілку і оцей акриловий лак. Але я ще хочу сказати, що крім морілки ще може бути такі фарби кольори. Можливо, ви бачили, їх додають, фарбують стіни, додають в ці кольори. То ті кольори теж можна використовувати. Я раніше використовувала ці кольори. І тими кольорами, от зараз я покажу вироби, які я з тими кольорами зробила. Ось дивіться, такого собі зробила я таку кашолочку. Взагалі люблю ці кашолочки такі плести, корзини, бо тут туди що хоч можна вкинути. Дивіться, цукерків накидала, да? Ось таку кашолочку можна сплести. От вона в мене навіть ще не полакована.
Бачите, який узор гарний. Якщо її полакувати ще потім, коли сплести оцим лаком акриловим, то вона буде така, знаєте, як ну, просто полакована і така тверда, ця кашулка. Ще якщо два рази покрити, то буде тверда. Отаке можна, бачите, сплести. Я це колором оце я робила. Тому такі всякі штучки можна плести і, знаєте, я вам скажу, що це взагалі. Але мені сподобалося зараз навіть не так фарбувати. Це я пофарбувала, бо в мене є така ідея сплести такого садочок казкового героя. Я зараз вам покажу, яке я сплела. Ось дивіться, такий ліхтар. Бачите? Ось такий ліхтар я сплела. Він робочий, все, слухайте. Ви бачите, отаке я придумала сама. І колись і вас навчу його сплести. Подивіться, який ліхтар. І я хочу сказати, що це я його зробила з газетних трубочок, які пофарбовані. Це не то, що вони пофарбовані. Це не думайте, що вони білі і вони не пофарбовані. Пофарбовані радіаторною фарбою. Радіаторна фарба – це така фарба акрилова, яка теж розводиться водою. Обов'язково питайтеся, щоб розводилася водою. Бо якщо вона водою не буде розводитися, це значить не акрилова фарба. Вона не смердяча, вона така, знаєте, хороша. І трубочки тоді білі получаються. Бо якщо просто трубочки з газети, то вони не будуть такі вже білі. Трубочки білі і такі вони еластичні. То якщо ви берете радіаторну фарбу, то ви теж розводите так само, як і цей лак. Бо в радіаторній фарбі вже лак є. Розумієте? І тому її не треба додати вже туди лаку, нічого ви берете. Я беру, то її розвожу не 1 до 3, а розвожу як половина до половини. Тобто беру один, що я сказала, не половина до половини, 1 до 1. Тобто беру одну частину тої фарби радіаторної і одну частину води. Але ж різні в банках є ті фарби. Вам треба подивитися, чи вона густа, чи вона рідка. То якщо ви бачите, що вона густа, то зробіть трошечки її рідшою. Взагалі можна цих пропорцій не дотримуватися. Просто на око розводьте і все. І побачите, чи зафарбовуються у вас ці трубочки, чи не зафарбовуються. Все вчиться. Тако, знаєте, я теж дивилася, я ж так само вчилася на Ютубі. Відкрила, там щось побачила і вчусь. І щось вийшло, щось не вийшло. Це все в практиці відбувається. Так точно не розкажеш. Але такий світильник, подивіться, який гарний. Бачите? Я люблю дуже світильники плести. Люблю взагалі білі оці такі речі плести.
Ось такий світіль. В мене камера просто прив'язана, то я не можу так добре показати вам. Ну, ви зрозуміли. Оцей столик в мене також сплетений. До речі, цей столик в мене сплетений з бумаг, на яких я писала раніше. Тут букви були, але зараз ви що, наблюдаєте ці букви? Ви ж їх не видно, тому що воно зафарбоване все. Тож, учіться плести вироби і саме головне навчіться крутити ці трубочки і пофарбувати їх. Тоді буде все добре. Всього доброго, підписуйтеся на канал, буду показувати багато виробів, бо зима ще довга, тож треба чимось займатися, треба творити. Бо ми і так по натурі ж творці, правда? На все добре, удачі вам, доброти, миру, всього самого найкращого, до побачення.